Кутя з рідного дому. Представниці жіночої сотні і водночас учасниці церковного хору села Маяки допомагають українським бійцям підготуватися до святвечора та Різдва. Вони зготували головну страву святкового столу – кутю, яку назвали солдатською, і наліпили вареників. Жінки та священник Михайло Бучак, який постійно возить допомогу воїнам і править за них служби, обіцяють не забувати про солдатів.
Цього року сісти за святвечірній стіл вдома не зможуть тисячі бійців, які виконують свій обов'язок у зоні бойових дій. Тому жінки-волонтери хочуть хоча б думками і особливими стравами поєднати солдатів із рідним домом. Для куті господині позносили продукти, зготували перші кілограми медово-макової смакоти. Перед тим, як узятися до роботи, запалили свічку і попросили у Бога благословення, щоб і солдатів оберігав Господь.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь.
П'ять кілограмів куті зварила Вікторія Мельничук. Привезла з дому величезну миску, а заправляли кутю гуртом. Господині поприносили меду і пропонували свої рецепти.
Готуємо ми її із зерна, яке підсушуємо, а потім перетираємо, товчемо, знов підсушуємо, знов перетираємо, а тоді намочуємо і варимо. Зерно – це є символ вічного життя, а мед – це є багатство природи.
Вийшло аж чотири види куті. Для кожної натовкли горіхів, натерли маку і залили всіма медами. За узвар була юшка з агрусового варення. Допомагали діти, передаючи бійцям вістку про народження Спасителя.
Я дякую, Христе, за що дитя моє, за матінку, яку я так люблю, за таточка, мій дім, бо я щаслива в нім. Я дякую, Христе, бо я дитя твоє. Дорогі наші солдати, повертайтеся живі та здорові і з перемогою.
Після приготування куті ліпили вареники з картоплею. На Волині, де її родить удосталь, ця страва завжди на пісних столах.
А ще також ми своїм дорогим захисникам хочемо передати узвар до куті, вареники, капусту, огірочки, солені, щоб вони відчули це свято так, як в себе вдома. Вони його святкували. І щоб щасливо повернулися, да, щоб скуштували дванадцять страв, так як вдома за столом вони їх коштували в мирний час.
Жінки готові забезпечити бійців всіма стравами, як це заведено в українських родинах, а ще розповідають, як наші предки оберігалися від злих сил.
Хлопці, як будете там їсти нашу кутю, покладіть на зубочки чеснику, щоб, щоб нечиста сила ота до вас ніяк не, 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 не приступала і, і щоб ви долали її легко.
І колядують.
Та нас не злякають тортури і муки, живим не приступить до нас Ірод цар, бо тут Божі ласки Дарує, все нас провадить ясная зоря.
Кутю розфасують у кульки й пластикові контейнери. До відправлення зберігатимуть у холоді. Окремо передадуть і складники. Мовляв, коли буде перепочинок, солдати зможуть приготувати все самі, як заведено в їхніх сім'ях. Адже ще одна кутя перед водохрещем.
А ми всі будемо знаходитись в своїх сім'ях в теплі, в добрі, а вони там далеко на сході, в окопах, можливо, і вони відірвані далеко від своїх сімей і не відчують у повній мірі того свята Різдва, святого такого гарного, яке є асоціацією в наших людей як дуже тепле сімейне свято. Тому ми хотім, хочемо часточку своєї душі вкласти в цю кутю, яку ми сьогодні готуємо. Тим хлопцям, які не зможуть цього зробити, ми все приготували, поклали у гарні лоточки, ми їх заморозимо, цю кутю, і вона до вас дійде в дуже хорошому стані.
Ми, ваші брати і сестри із Волині, щиро вам дякуємо за вашу хоробрість, за вашу мужність, терпіння і захист рідної землі. Я хочу вам побажати, щоб ви, дорогі наші солдати, сини, берегли себе молитвою, вірою і любов'ю, щоб е, хай Господь вас оберігає, хай в кожного із нас народиться той маленький Ісусик і принесе на землю мир, любов, добро.
Жінки зносять продукти й без запрошень. Ця хатинка, де готують для бійців, не зачиняється, розповідає отець Михайло Бучак.
Є е, чергування, є бойові завдання, і підрозділ не сідає снідати чи вечеряти так, як ми сідаємо. Тобто приходять групами людей, в залежності від кількості, можливо, найбільша кількість людей, яка сідає одночасно за стіл, це десь в межах ну, двадцяти-тридцяти чоловік. Якщо ми завеземо куті десь приблизно на сорок-п'ятдесят літрів, я думаю, що спробувати зможуть всі.
Священик тішиться й тим, що активність Маяківської громади зростає.
Подякуємо.